Як пройти дім мера? Бери лопату, пізніше покажу, для чого вона. Зараз ідемо на кухню, там візьмемо вогнегасник. Тут нам праворуч. Тепер ліворуч. Ось він, забирай. Загаси вогонь. Забирай цей сочний стейк. Поклади вкусняшку в миску та зачекай, поки собака начне їсти. Відкопай скіпетр. Помістіть скіпетр в руку. Забирай перший кубок. Біжимо на другий поверх. До речі, запам'ятай цю кімнату, тобі прийдеться дуже багато разів сюди бігати. Наша мета – зібрати всі 5 кубків. Ідемо в спальню через цю шафу. Пригай на ліжку, та ти знайдеш другий кубок. Третій кубок ти знайдеш у коридорі. Залазь на цю шафу.
Іди туди, там, де знак оклику. Заходь всередину. Прибери дошку. Забирай запобіжник. Біжимо до спальні. Пригай на ліжку та залазь під стелю. Нам потрібна ця щитова. Встанови запобіжник. Чудово, відсунулась картина, за нею ховається сейф. Давайте дізнаємося, який в ньому пін-код. Біжимо на перший поверх в ванну кімнату. Забирай іграшкову яхту, зараз покажу, куди її встановити. Став її на це місце. Запам'ятай ці цифри 8, 6, 9, 1. Біжимо до спальні. Вводимо 8, 6, 9, 1. Забирай кубок та давай його встановимо на місце. Тепер давайте потрапимо в робочу кімнату, ось де вона знаходиться. Тут дуже легко, просто забери кубок.
Залишився останній. Ну що ж, давайте знайдемо. Потрібно взяти цю платівку. Вибери предмет, який можна кинути. Забирай та біжи на перший поверх. Нам потрібно відкрити ці двері. Запам'ятовуй послідовність цих кольорів. Натискаємо на кольорові кнопки. Жовтий, червоний, зелений, синій. Заходь до музичної кімнати. Клади платівку та вмикай перемикач. Пригай наверх та чекай там, поки закінчиться музика. Нарешті останній кубок. Забираємо. Біжимо до кімнати з нагородами. Бери штурвал та йди до сусідньої кімнати. Встановлюй та прокручуй, доки кольора не співпадуть. Бери цей ключ в руки. Ну що ж, побігли до будинку, який знаходиться на холмі. Цим ключом потрібно відкрити двері. Де вони знаходяться, дивись уважно. За опудалом ведмідя праворуч.
В цій книгі ключ. Забери. Йдемо до ванної кімнати. На унітазі книга. Треба її забрати. А ось і книга. Забирай. Повертаємось знову до тієї кімнати, звідки прийшли. Постав на поличку книгу. Зараз, мабуть, буде найважче. Дивися уважно, що потрібно робити. Відкривай скриню. Забирай антенну. Ось тепер потрібно залізти на дах цього будинку. Давайте це зробимо. Прибирай цю дошку і виходь на балкон. Звідти ти потрапиш на дах. Встанови антенну та піднімай їх нагору. Тепер біжимо до телевізора. А ось і телевізор. Підходь і вмикай. Перемикай канали та запам'ятовуй послідовність цих малюнків. Біжимо до кімнати з книгами.
Потягни за книги в такій послідовності: вогонь, квітка, Сатурн. Забирай голову та встановимо її на місце. Нам залишилося знайти ще дві голови. Біжимо до гаража, звідти почнемо. Бери ручку та відкрий двері в машині. Потягни за важіль і відкриється багажник. Відкриємо цю решітку і заберемо за одне третю голову. Відкрути ключем гайку. Ось вона де, забираємо. Ставимо голови на свої міста. Риба, кабан. По цим сходам піднімаємося нагору. Бери ключі та відкривай решітку. Тут нас чекає заставка. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі!